Як користуватись дашбордом на платформі BazaIT? Після того, як ви зареєструвались, ви потрапляєте на дашборд компанії. Це така ваша home-сторінка, на яку ви завжди після залогінювання будете потрапляти. Що ви можете на цій сторінці побачити? Перш за все, тут ви побачите всіх останніх, точніше, останніх талантів, які у нас зареєструвалися, і можете переглядати їх профілі. І якщо вони відкрили свої контакти, то можете їм безпосередньо писати, якщо вас профіль цієї людини зацікавив. Також ви, от ця така біленька кнопочка, якщо ви на неї натиснете, ви будете тут бачити ті вакансії, які зараз у вас є відкриті, і зразу зможете легко побачити, чи є у вас нові, чи додались у вас нові апліканти на вашу вакансію. Також згори тут завжди доступна кнопка «Додати вакансію». Ви можете змінити легко мову з української на англійську, переключивши регістр. І тут ви можете потрапити, власне, в свій аккаунт, тут є ваш профіль і ваші налаштування, або вийти з нього. Також ви можете перейти в пошук талантів чи інших вакансій, переглянути, натиснувши ось на цю кнопку. І також зручний тут панель керування меню, ви можете її згорнути, якщо вам потрібно більше побачити, чи навпаки розгорнути, особливо в перший раз, якщо ви не дуже пам'ятаєте, яка вакансія називається. Це, власне, все.